Центр ветеранського розвитку відкрили при навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут. Він став першим на Хмельниччині. Центр створено на основі меморандуму між навчальним закладом та Міністерством у справах ветеранів війни. Навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут обрано не випадково, адже за багато років тут напрацьовано потужну матеріально-технічну та освітню базу. Основним завданням центру є реалізація державної політики у напрямку підтримки ветеранів війни та родин загиблих захисників.
Ми дуже хочемо показати всій Україні, як потрібно працювати з такими людьми. Адже 50-річний досвід роботи з такими людьми, воно у нас дуже великі, багато людей, практиків, які знають, як працювати з такими людьми з інвалідністю. Якщо ще 9 років назад це було технікум-інтернат, і тут було 163 студенти, зараз 1500 студентів. Із них біля 500 студентів – це діти з інвалідністю. Біля 100 студентів, які пересуваються на візочках. У нас 12 дітей, які прийшли до нас навчатися на візочку, а отримали диплом на ходунках. Розумієте? От, і ми вміємо, ми знаємо і будемо навчати. У нас зараз перший підручник в Україні, який випущений на всю Україну, який називається «Вишкіл інклюзивної освіти у вищій освіті». Ми будемо навчати університети, як інклюзивно підходити, інклюзивний такий підхід до навчального процесу.
Підтримую абсолютно стратегію щодо створення центру. І це те, чого потребує зараз країна. Це те, що сьогодні в умовах повномасштабної війни буде тільки нарощуватись в різних регіонах. І в нас, коли така є база, інфраструктура, досвід, фахівці, це тільки треба примножувати.
Ви, Мар'ян Миколайович, унікальна
Тільки з вашою допомогою.
особистість, я вам хочу сказати, в контексті співпраці з інвесторами, з благодійниками, да, тому що всі ці зусилля без вашого ентузіазму, да, їх би просто не сталося.
Нехай цей проєкт ваш буде реалізований максимально успішним, нехай сьогоднішній такий дискусійний майданчик буде максимально корисний з новими ідеями, проєктами, напрацьований в підсумку. Звичайно, органи місцевого самоврядування традиційно на співпраці.
Центр ветеранського розвитку надаватиме послуги з освітньої перепідготовки, реабілітації, психологічного розвантаження та допомагатиме в адаптації до цивільного життя.